Я вам вдячна через те, що ви прийшли до нас на день народження. На день народження ходять тільки справжні друзі або рідня. Тому сто шість років, які проминули в історії нашого музею, і це сто шість років служіння мистецтву, такий у нас девіз на сьогодні. І я думаю, що сьогоднішній день ми готувалися до дня народження. Торту немає, але є прекрасні, чудові наші ідеї, які ми намагалися реалізувати разом з вами. Тому сьогодні ми починаємо наш святковий день з клубом «Естель», клубом історичного танцю. Він вам покаже танці і навчить їх танцювати, і ви трошки дізнаєтесь про історію історичного танцю. Отже, я бажаю вам чудового перегляду, потім буде авторська екскурсія Алли Миколаївни по виставці «Вік», присвяченій нашому художнику, земляку, директору музею певний період його історії Павлу Матвійовичу Горобцю. Ну а в кінці джаз. Сьогодні ще Міжнародний день джазу.
Щиро вітаємо вас у цьому просторі, наповненому мистецтвом, спокоєм та світлом. Сьогоднішній концерт присвячено події, якою Полтава по-справжньому може пишатися. сто шоста річниця з часу заснування Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка. Це місце не просто галерея, це скарбниця духу, де образи й кольори минулого продовжують надихати сучасне.
Two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said up in other words, baby, I love you.